Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім здоров'я, хто доєднався до цієї зустрічі. Я дуже радий за цю надану можливість звернутися до вас, до героїв України, які боронять нашу країну від загарбників. Дійсно, вірю, що з багатьма з вас ми будемо мати плідні і довготривалі відносини, в яких проявиться багато гарного. Сьогодні ми маємо з вами першу зустріч, на якій ми познайомимося, і я трошечки розкажу про себе і про те, що буде відбуватися тут. Ми представляємо Національну академію капеланів і організацію Духовні сили України. Так, ви не помилилися, є Збройні сили України, але є Духовні сили України. Є ЗСУ, а є ДСУ. І дуже гарно розуміти, що ми співпрацюємо разом для того, щоб воля Божа, а Божа воля – це мир, це безпека, це перемога, дійсно проявилася в нашій країні. Сьогодні <clears throat> ми приходимо до вас, дорогі брати і сестри, з відкритим серцем і бажанням послужити, передаючи любов Божу. На першій зустрічі ми з вами поговоримо про те, хто такий капелан і яке завдання капеланського служіння. Тому що у багатьох людей є різні думки про ці речі. Якщо, наприклад, сьогодні запитати людей, хто такий капелан, люди будуть відповідати, і відповіді будуть відрізнятися. Можливо, хтось скаже, що капелан – це волонтер, інші скажуть, капелан – це людина, яка роздає гуманітарну допомогу. Хтось скаже, що капелан – це обслуговуючий персонал. Але якщо ми візьмемо з вами визначення не з своєї уяви, не з тієї уяви, яку хтось нам передав, а ми візьмемо визначення капеланського служіння і завдання з Біблії, Святого Письма, тоді ми будемо мати правильне визначення. Тому, друзі, Я хочу відразу сказати, що капелан – це священник, якому Бог дав мандат прийти до людей, які стоять перед боєм, які знаходяться в країні, в якій іде війна. І я хочу підкреслити, що капелан – це священник, якому Бог дав мандат. Не влада, не якісь люди, а саме Бог дав мандат. І капеланське служіння, воно започатковано Богом. Це служіння є проявом Божої любові до людини, яка знаходиться в стані війни. Отже, капелан – це священник, у якого є мета. І яка мета капеланського служіння? Це дати настанову зі Слова Божого людям, які знаходяться в країні, де іде війна. І, по-перше, до кого Бог хоче звернутися, це до кожного військового, тому що саме ця категорія людей, вона знаходиться на передовій. Але ми маємо розуміти, що капеланське служіння, воно не обмежується тільки військовослужбовцями, тому що ми маємо бачити, що капелан – це священник для кожної людини, яка знаходиться в країні, де іде війна. А ми знаємо, що не тільки військові, а їхні дружини, їхні діти, їхні батьки і багато-багато різних людей, вони сьогодні продовжують жити в цій країні. І от Боже завдання через це капеланське служіння послужити людям, принести до них свою любов і, саме головне, настанову вірі, яка допоможе їм пройти через ці часи, залишитися неушкодженими, залишитися збереженими і дійсно продовжити жити, незважаючи на те, що відбувається. Тому розглядайте капелана як людину, яка потрібна не тільки військовим, а кожному, хто живе в країні, де йде війна. Давайте ми з вами Будемо відкривати Святе Письмо і брати звідти це визначення. Отже, я прочитаю з повторення закону 20 розділу з першого вірша. Це дуже-дуже гарна настанова, яку дає Бог. Ця настанова приходить з неба. І от подивіться, що Святе Письмо говорить. Коли ти підеш на війну проти ворогів твоїх і побачиш коней, колісниці та військо більше за твоє, не бійся їх, бо Господь Бог твій з тобою. Отже, ви бачите, що капеланське служіння – це перше служіння. Я роблю наголос. Це перше служіння для людей, які йдуть на війну. І мета цього служіння, знаєте, дати настанову людям, яку, по-перше, що вони йдуть туди не самі, вони йдуть туди з Богом. Можливо, трошечки я хочу зробити уточнення, тому що не кожна сторона, яка знаходиться у війні, іде у війну з Богом. Але я хочу сказати чітко і впевнено, що Бог на стороні людей, які знаходяться у війні, і вони обороняють свою землю. Бога немає на тій війні і в тій армії, яка веде загарбницьку війну, яка окуповує інші, не свої, чужі території. Бог каже, я ненавиджу насильство і я ненавиджу, коли грабують і забирають не своє. Тому ми бачимо, як Біблія дає визначення. Давайте далі будемо читати. Отже, коли ти вийдеш на війну проти ворогів твоїх і побачиш навіть армію більшу, ніж твоя, що Слово Боже каже? Не бійся їх, бо Господь Бог твій з тобою. І далі, Бог іде в це служіння і через це служіння капеланське в цю ситуацію, щоб послужити людям. І дивіться, далі написано, перш ніж ви станете до бою.
Знову роблю наголос. Перш ніж ви станете до бою, перш ніж людина зіткнеться з бойовими діями, Бог хоче прийти до людей. Для чого? Для того, щоб надати їм свою допомогу, для того, щоб підтримати їх. І він робить це через капеланське служіння. Головне, що, друзі, нам треба розуміти, це те, що нам треба працювати не з наслідками, а нам треба працювати, щоб не було поганих наслідків. В Біблії є одне місце Святого Письма, яке звучить так: «Повчай чи виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». І от якщо взяти цей принцип, да, коли ти підеш на війну, то перш ніж ви станете до бою, нехай підійде капелан і звернеться до війська. Про що це говорить? Це говорить про те, що Бог хоче на початку щось вкласти в людей з метою, щоб вони змогли бути спроможними пройти цей шлях і залишитися, як я кажу вже не перший раз, збереженими і неушкодженими. Отже, читаємо далі. Повторення закону, 20 розділ. Нехай священник вийде вперед і промовить до війська. Капелан – це перша людина, яка має підійти до війська. І це вказівка від Бога. Це не моє бажання, це не бажання людей, це Боже постановлення. Якщо мене чують командири, я хочу звернутися до вас. Не заважайте капеланам, тобто священникам, підходити до військовослужбовців для того, щоб підтримати їх. Так, я розумію, що ви як командир маєте перевірити компетенцію капелана, це правильно і з цим все нормально, але не треба заважати Богу приходити через своїх людей до тих, які завтра зустрінуться обличчям своїм к обличчю зі смертю. Наше завдання – зробити все можливе, щоб ці люди, вони дійсно були захищені Богом. А повірте, у нього є всі необхідні захисти для кожного військового. Добре, читаємо далі. Нехай священник вийде вперед і промовить до війська. Нехай він скаже їм. Нехай він, священник, скаже їм. Слухай, сьогодні ви стаєте до бою проти ворогів ваших. Нехай не мліє серце ваше. Не бійтеся, не лякайтеся, не тремтіть перед ними. І отут дуже важлива річ. Дивіться, ось основне, з чим потрібно працювати. Працювати потрібно з питанням страху і з розумінням, що Господь іде з вами. І тут так далі написано. Бо Господь Бог наш іде з вами за вас воювати проти ворогів ваших, щоб забезпечити вам перемогу. Друзі, які гарні слова, які життєво необхідні слова. Бог каже до воїнів, звертаючись через священника, через капелана, я буду з вами, хлопці, я буду підтримувати вас. І я іду не просто так, а я іду для того, щоб забезпечити вам перемогу. Так говорить Господь, я іду з вами, щоб забезпечити вам перемогу. І, друзі, настанова – це дуже важлива частина. Тому що, знову ж таки, деякі люди думають, що капелан, він має вийти і сказати якісь мотиваційні слова. Ні, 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 ні. Ну, типу, знаєте, ну що, хлопці, тримайтеся, все буде добре. Ні, цього недостатньо, повірте. Капелан має бути компетентним. Він має дати таку настанову, яка звільнить людину від страху, яка дасть людині розуміння, що Бог буде з тобою, Бог буде підтримувати, захищати, допомагати. І Це має бути зрозуміла настанова. Це має бути, знаєте, проста, але якісна настанова вірі, яка допоможе людині пройти весь шлях. І в п'ятому вірші аж, подивіться, ми прочитали 5 віршів 20 розділу повторення закону. І подивіться, в п'ятому вірші далі дана інструкція вже для командирів. І тут написано: тоді командири скажуть війську. Ви бачите, що перш, Бог каже, ніж ви станете до бою, нехай підійде капелан. Капелан – це перший, хто має звернутися, а потім нехай командири скажуть. І священник має зробити свою роботу і справу, а потім командири мають зробити свою. Ми не ліземо і не йдемо, знаєте, в їхню частину. Але якщо командири захотять і почитають далі, Святе Письмо дає настанову і для командирів. Там є настанова навіть для ТЦК, як слід мобілізувати, як слід відноситися до війська. І також, як командирам слід відноситися з військом. Там дуже є якісні слова. Але, як я вже сказав, ми, як священники, працюємо з своєю частиною, а командири працюють з своєю частиною. Але ми разом робимо одну місію. Наша місія – це перемога, і наша місія – це перемога не за рахунок життя людського. Наше завдання – це перемога і збереження кожної людини, яка дорогоцінна в очах Божих. Отже, давайте підіб'ємо такий підсумок. Хто такий капелан? Капелан – це священник не тільки для військових, а для кожної людини, яка перебуває в країні, де іде війна. Далі завдання капелана, тобто священника, дати настанову зі Слова Божого війську, і ця настанова має зміцнити їх, допомогти перемогти, пройти через ці часи, а головне здобути перемогу і потім інтегруватися назад в якісне здорове життя.
Тому <clears throat> наприкінці цієї зустрічі, друзі, я хочу помолитися за розвиток наших відносин, тому що сьогодні у нас перша зустріч. Але я вірю, що кожний, хто відкриє своє серце для цих відносин, він буде дуже благословенний. Просто трошечки послухайте, трошечки нахиліть своє вухо і серце для того, щоб почути, що Бог буде говорити через нас до вас. Тому давайте помолимося і подякуємо Богу. Боже, я дякую Тобі за кожного, кого Ти закликаєш в це спілкування. Благослови, Боже, наші відносини і доєднуй всіх тих, кому це потрібно. Я молюся про захист і Твою особисту допомогу для кожного військового. Ми також молимося про родини військових, про їх рідних і близьких. Нехай твій особистий захист буде на кожній людині в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я дякую вам за цей гарний початок, який буде мати гарне продовження.